Курячий борщ із бататом, вершковим хріном і соусом барбекю без картоплі. Цей легкий борщ з курчати має дуже цікавий смак. У ньому солодкуватий батат замінює картоплю, а вершковий хрін і соус барбекю додають помірної гостроти і пряно-солодкуватих ноток. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Прекрасна страва! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланням на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.